Чотири найпоширеніші помилки, які ви можете зробити в своєму гардеробі. Перше, ви створюєте мудборд, який відірваний від вашої реальності і вашого лайфстайлу. Тому мій лайфхак – забирати в уяві собі голову цієї людини, вставляти туди свою і запитувати: а я буду мати куди так ходити? Друге, ви створюєте гардероб тільки на вихід, на роботу, в ресторан, але ви забуваєте, що у вас є реальне життя, піти в супермаркет, забрати дитину з садка. І дуже класно заплановувати такі образи наперед і включати їх в свою капсулу. Третє, ви не робите прешопінг. У нас, стилістів, це окремий процес, коли ви готуєтеся до шопінгу. Коли ви створюєте шопінг-лист, до кожної з позицій додайте по декілька посилань і пробуйте відміряти їх вживу. Якщо ні, тоді замовляйте онлайн. Але повірте, ця підготовка вдома на комфортному дивані просто зекономить вам масу часу, енергії і грошей. І четверте, ви купуєте речі, тому що вже прикипіло і треба. До цього образу таке взуття, до такої спідниці такий светр. Але в більшості випадків у вас буде всього по одній комбінації. Якщо ви почнете мислити комплектами, а на вищому рівні ще й капсулами, ви будете мати набагато менше речей, набагато менше витрат і набагато більше комплектів.